Всім доброго дня. Вже пора закривати вологу і потрібна сцепка борон. Поширша від культиватора. І по найпростішому, це щоб її зробити, до культиватора по бокам зробити по бороні. Спочатку я думав отаку конструкцію, щоб ці борони бокові піднімалися разом із усіма чотирма. Отака конструкція це була б з'ємна. А потім по найпростішому, найбистрішому придумав ось таке, зварив уже ось <laughs> два угольники докупи. І ось такий профіль вийшов. Ці профілі трохи високо, тож буду я понижувати отакими шинками на 15 см кріплення. Хочу показати, як швидко можна провести отаку рівну лінію по кругу. Втулку або трубку, те, що вам потрібно, ложимо десь в угол чи на столі, на столику. Ось я по-бистрому підібрав це одвірок у мене. Маркер до лінії. Ставимо в угол і прокручуємо. Раз. Тут до лінії. Все, ідеально круглі лінії. Ось такі вийшли подовжувачі. Тут болт на 16 і втулка товстостінна. До втулки приварю арматурину. Арматуру зробив ось отак ось по-простому кріплення до борони. Підігрів і вигнув. Я прикинув по цифрах, цей профіль на кінці може видержати 200 кг. Тож борону він з легкістю буде тягти. На тій стороні все те ж саме. Подовжувач з пониженням і так само вигнута арматурина. Вже робота завершена, ось так воно виглядає. По-простому ригеля з арматури, втулки, до втулок поприварювався. Ось так ось. Зараз покажу фіксатор. Ось так зроблений цепок, накидається на крюк.
І все, в ту сторону воно трошки може отодвинутися на 2 см. Ну, це нічого, це в допуску, бо я робив так, щоб попадав зуб на зуб в такому стані. Ось такі втулки з ЮМЗ з мотора. Дуже добрі. Ось так поприварювався. Напишіть, що порекомендуєте. Може, якісь зміни, доробки. В подальшому, якщо все нормально, щоб піднімалася ця борона, можу кинути з'ємний квадрат від цього. Як буду піднімати, то цепком буде підніматися і ця борона. Тут зроблю упорки певні, двойну арматуру знизу на ребро, щоб воно впиралось і піднімалось таким же чином, як і всі борони на культиваторі. Щоб переїхати з поля на поле, борона буде закидатися ось так ось. Щоб наперед вона не перехилилась, поварив ось такі квадратики. А щоб назад не перехилилась, ось такий пруток з арматури просто приварений. І вона ні вперед, ні назад добре тримається. Ще зробив транспортне для культиватора. В стандарті йдуть у всіх культиваторах отут отвір, тут отвір через раму і ось така ось упорка. І це ішов такий стандартний штопор для транспортного. Воно було з двох пластин. Ну, його вже ніде не залишилося, тож я зробив по-простому. Просвердлений отвір на 22, приварена 14 арматура. Тут забитий палець гусеничний на 22, тут стандартний отвір, також і тут стандартні два отвори, палець забитий. Це просто втулка прихвачена, втулка, щоб не підодвигалося до профіля. Воно тут міцно держиться, молотом цей палець забитий. Палець на такому вильоті видерже весь потрібний натяг. Тут як опускається, то воно нікуди не дінеться. Тут ляга на стандартний уголок і направо наліво не дівається, бо тут впирається, між тим і тим лягає. Хто скаже, що це слаба конструкція, ну давайте глянемо по цифрах. Вверх ось оце ось з культиватора хай буде десь 500 кілограмів.
Відносність тут до середини основного навантаження раз, два. Щоб просто втримати культиватор в транспортному, то потрібно тонна півтори натягу. А на скачках хай буде натяг цей доходить до 2,5 тонн. Візьмемо отакі цифри. Арматура 14 тримає трохи більше 5 тонн. Пальці на 22 на ось такому вильоту 2,5 тони витримають легко. Це я знаю, пальці ці я вже пробував, я їх і гнув, і ламав, так що я точно знаю, що на такому вильоту вони 2,5 тони спокійно витримають. Так що я не бачу, що конструкція слаба ця, все добре витримає.
Висновок, як воно показало себе в роботі. Самі додаткові бокові борони справилися із задачею добре. По висоті і довжині регелів все гарно розраховано, все працює так, як і потрібно. Но є в цьому всьому одне но. Я думав, щоб цей культиватор робив як сцепка борон, просто то на 6 борон. Ну, не виходить так, щоб працювали 6 борон без лап. І піднімав, опускав навіску, пробував циліндром самого культиватора так, щоб лапи якомога менше землі торкалися, бо це опір і ЮМЗ на третій швидкості не тягне, ходив на другій. Виходить, або як піднімаю лапи, задні борони культиватора майже у повітрі йдуть, тільки задні два ряди зубків борон працюють. Або лапи глибоко в землі і борони добре працюють культиватора. Ну, це значний опір робить, і трактор ЮМЗ на третій не може потягнути. А я саме хочу, щоб оця система заробила просто на 6 борін без лап. І щоб я тяг на третій швидкості просто 6 борін.